Сучасні вогнеметники працюють високотехнологічною зброєю, яка є на озброєнні зе ес у. Долучайтесь до лав Збройних сил, і ми вас навчимо, як бити ворога. Слава зе ес у!
Прийняв тебе плюс.
Наші вогнеметні підрозділи, зокрема вогнеметний взвод, працюють з штурмовими підрозділами. Доки є труба, він відпрацьовує як вогнеметник, відпрацював як вогнеметник і автоматично всі стають піхотинцями, штурмовиками. Перший пішов. Виконують завдання, які стоять так само перед штурмовими групами. Багатопрофільна робота у нас, як у підрозділу ер ха бе зе.
Розкажіть, будь ласка, про особливості застосування от ер пе ве шістнадцять.
Ну, вот эр пэ вэ шестнадцать, ручной пехотный вогнемет.
Ну, не, правильно реактивний, це дуже важливо.
Прицельная дальность шестьсот, а, эффективность выстрела триста. Можно даже, если в блиндаже есть окошечко, да, ну, проемчик, туда навелся, выстрелил, он туда и зайдет. Термобаричный заряд. То бишь на открытой площади пятьдесят метров квадратных образуется вакуум, выгорает воздух, и все.
Вихо-, виходить розпилення аерозолі, і в то же саме время там в течение ноль дві секунди, дві десятих секунди йде імпульс, іскра. І, і взривається вот это, вот этот аерозоль, образується вис-, дуже різкий перепад тиску, дуже високий. І образується за те, що згорає кисень, образується вакуум. І дія, ця дія термобари застосована на різкому перепаді температур. Второй пошел. Всем спасибо, уходим. Якщо знаходишся в зоні дії, е, термобари, то нічого живого практично не залишається.
Зрозумів.
Да.
Работает он. Все, оно готово для работы.
Дуже ефективна зброя в плані вуличних боїв. Сергій, Сергій працював в Бахмуті.
Пидоры, когда вы штурмовали, была задумка такова, что загнать их в здание соседнее и отработать с трубы, и в итоге, чтобы они оттуда просто не вышли. Уже третьи сутки уже именно штурмовали, штурмовали. Самый длинный бой был это четыре часа. Без передыха, без ничего. А по радейке мы там услышали, я когда-то одну трубу отработал. Три пидора вылетело из здания. Сколько в здании осталось, <laughs> не скажу бы, не заходил, не считал.
Хто знаходиться всередині здання, якщо не двохсотий, то в будь-якому випадку кон-, контузія і не, для опору вже немає змоги, тобто вже штурмові групи можуть заходити більш-менш споку-, спокійно і робити свою справу.
Працювати з вогнеметом така сама історія, тому як, е, якщо б, не дай Боже, підари побачили з дрону, що йде якась людина з, з трубою, туди буде, будуть насипати так, що блін, капець. Бояться вони це все, що і, і вогнеметів бояться, і гранатометів бояться, тому що високоточна і високоефективна штука.
Перемога. Як ви бачите?
Перемога. Перемога, щоб всі, щоб всі розуміли, якою ціною воно, вона дістанеться. Тому що, щоб всі хлопці, які загинули, щоб це все було не зря. От, от і все. Перемога вона буде, зрозуміло, що буде. Щоб було у всіх розуміння, що цього не допустити далі.